По Рождеству знову кличе. В будинку органної та камерної музики щорічний проект центру «Слово і голос». Знавці давніх духовних напівів співатимуть тексти різдвяних і богоявлінських стихир, кондаків та тропарів. Це святочні молитви наших предків.
Уявіть собі, як сказати, яко на руново чрево діви сошел єси дощ, Христе. Це ж треба сказати, як сьогоднішній текст. Не «о, так говорили наші діди», це ми так говоримо.
Його мистецький звіт до 70-літнього ювілею художник Орест Білоус презентував третину своїх творів, а їх назбиралося 150. На виставці морські та гірські пейзажі, архітектура церков та замків, а також портрети письменників, з якими відпочиває в Коктебелі. Вже 8 років Білоус у спілці художників, однак його таланту дивувалися ще до того, як він став студентом.
Я показував ще в той час викладацькому складу академії, так вони навіть дивувалися, чи то я намалював. Це, як кажуть, <laughs> Божий дар.
Завершується фестиваль «Велика коляда». На гала-концерт запрошують усіх до Домініканського собору. Тут зберуться кращі колективи з тих 80, що впродовж місяця колядували. Передуватиме концерту традиційне водіння кози. Перед храмом його організує фольклорний колектив «Писанка», що прибуде з Волині. Цього року фестиваль присвятили коляді з Полісся.
Така територія, де не було впливу цивілізації, там доріг немає, там болота і ліси, ліси і болота. Тому мелодії лишились такі старі, давні, розпівні.